Оксана Давидова. Як Карасик побачив новий світ, набрався розуму, дізнався про зелених риб і знайшов друга. Карасик був ще зовсім маленький. Він народився лише цієї весни, і йому все-все було цікаве. Він веселився під теплими сонячними промінчиками, які прогрівали воду в рідному ставку Карасика. Промінчики світили крізь зелені водорості, і здавалося, що тут цілий підводний ліс. В ньому так весело було грати в хованки разом з іншими рибками. Та одного дня стало трохи прохолодніше. Сонечко світило вже не так ясно, і у підводному світі стало похмуро. Карасик задивлявся вгору, розмірковуючи, чому це могло статися. Він бачив, що поверхня води стала мутною, і по ній бігли хвилі. Раптом якась зелена риба з'явилася вгорі, просто на поверхні води. Звідки вона взялася? А за нею так само нізвідки з'явилася ще одна зелена риба. І ще. Вони плавали тільки вгорі, на поверхні води, і не пірнали глибше. А Карасик так хотів з ними познайомитися. Що то за риби? Він хотів запитати у дорослих риб, але всі вони були заклопотані, тільки й повторювали, як завжди: на гору не плавай, не можна. Але ж як було цікаво! Карасик уже зі всіма в ставку перезнайомився, а там якісь нові риби. Одного дня, поки ніхто не бачив, Карасик, ховаючись за водоростями, поплив на гору і вигулькнув назовні. Вода тут була дивна, суха, і риби кругом не плавали, а водорості були височезні і не гойдалися за течією. Раптом поряд зашурхотіла дивна істота. У неї не було зябер, а луска була дивна, волохата.
Ти що за риба? Пробулькотів Карасик. Чи, може, ти жабка? Ні, засміялося звіря. Я звичайний зайчик. А як ти плаваєш без плавців? Розпитував Карасик. Я не плаваю, я стрибаю по землі, ось так. І зайчик показав, як стрибає. Може, й мені спробувати. Карасик розігнався і вистрибнув на берег. Ой, як тут погано, все тверде, шершке, і рухатись тут неможливо. Карасик бився на березі, стукав хвостом по піску, ще й дихати ніяк. Ледве встиг прошепотіти. Додому. Добре, що зайчик трапився розумний і швиденько вкинув нерозумну рибку до води. Ріднесенька, мокресенька, прохолодненька водичка. Як Карасик стрибав у воді, і пірнав, і бовтався, і крутився, наче дзига. Дякую, зайчику, ти мене врятував. Так, добре, що хоч я трапився. А чого ти випірнув сюди? Ти ж рибка, а рибки мають жити у воді. Мені стало цікаво, що то за великі риби плавають по воді. Га, риби! Знову засміявся зайчик. Це не риби, це листя. Бачиш, падає з дерев, бо піднявся сильний вітер. Карасик глянув, як з великої рослини відірвався шматочок і поплив просто по сухій воді. Плавно опустився на воду і пустив дрібні хвильки. А наступний листочок впав просто на носика цікавому карасику. І знову зайчик-сміхотунчик зайшовся сміхом. <laughs> Ти наче тітонька барсучиха у хусточці. Ой, а вона страшна, як щука. <laughs> Та ні, вона добра. От якби ти міг вийти і прогулятися зі мною. Ото вже ні, мені у водичці краще. Ліпше я й далі маму слухатиму. Краще ти знову сюди приходь, розповідатимеш мені щось ще цікаве про свій світ. Карасик махнув плавничком і поплив додому.